Döner Маркет кафе у Ладижині презентували заклад стрітфуду в новому форматі. Кафе має сучасний дизайн з яскравими елементами, підвищений комфорт для відвідувачів, більше місця і простору. І головна відмінність – якість та безпека. Меню нараховує більше сімдесяти позицій, що дає можливість задовільнити смакові бажання найвибагливіших споживачів. Головний секрет приготування – страви готують на вугіллі. Андрій Денисюк, бренд-шеф М Х П, рекомендує розпочати знайомство із Döner Маркет кафе з фірмової шаурми.
Ми тут встановили гриль на вугіллі, тому все м'ясо та саму шаурму і, в принципі, там ще деякі речі ми смажимо саме на вугіллі. І це дає зовсім інший смак, ніж в інших точках. Ми можемо сказати, що ми найбезпечніша шаурма в Україні, тому що ми реально слідкуємо за якістю, за чистотою, за санітарією.
Новий формат кафе – це крок до того, щоб створити стильний і красивий ритуал споживання шаурми. Компанія М Х П бачить своїм завданням змінити культуру харчування в Україні, довести, що стрітфуд може бути якісним та корисним.
Просто вирощувати стало нецікаво, і ми почали робити і розвивати кулінарію в компанії. Одним із напрямків кулінарії це і е, ресторани, тому що я не можу назвати донери це просто як стрітфуд, це новий рівень, не просто слово, це кожен крок нашого розвитку як доказ того, що ми точно хочемо, щоб люди а, довіряли нам.
На презентації Döner Маркет кафе для містян влаштували справжнє свято смаку. Відвідувачів пригощали смачними напоями, бульйоном та, звичайно, шаурмою. Її готували шефи компанії М Х П. При цьому встановили рекорд з приготування найбільшої шаурми у Ладижині. Більше чотирьох метрів завдовжки, смачна, соковита із найкращих відбірних продуктів. Посмакувати шаурмою рекордсменкою змогли усі охочі. У захваті і діти, і дорослі.
Ну, мені вся шаурма подобається. Ну, я когда-то с моим братом была и с мамой пошла.
І як тобі? Яка найулюбленіша страва тут?
Все нравится мне.
Я тут не був з батьками, але я розумію те, що це прекрасне місце, в такий прекрасний день роздають шаурму.
Мені дуже смачно, ваша шаурма дуже нравиться.
Смачна, звичайно, смачна. Нам подобається. Ми ходимо і ось з дитиною ходили не один раз уже, то ми вже часто тут буваємо.
А ми чотири рази.
Я перший раз сьогодні тут купувала страву. Я була з внуком, а он до він, він виграв, ну, взяв безпроіграшну лотерейку, браслетик цей на ручку. І будемо чекати розіграшу. Шаурма дуже класна, мені дуже сподобалось. Я наїла, зараз буду запивати.
На сьогодні мережа «Döner Маркет» по Україні нараховує більше ста двадцяти закладів. У кожному із них панують основні принципи – єдиний смак, технологічність, безпека і контроль.
Мережа Döner Маркет в Україні – це на даний час більше ста двадцяти закладів. Ми зробимо все для того, щоб це місто, яке ми відкрили, відкрили, стало найулюбленішим містом відпочинку для містян Ладижина та міст, які його оточують.
Мережу «Döner Маркет кафе» будуть розширювати і надалі, тож незабаром заклади з'являться і в інших містах Вінниччини.